Сьогодні ми розглянемо противотанкову міну ПТМ-3, яка призначена для руйнування ходової частини або пробиття днища бронетехніки кумулятивним струменем. Основні характеристики міни: загальна вага майже 5 кг, вага вибухової речовини 1800 грамів, час самоліквідації до 24 годин, час бойової роботи від 6 до 24 годин в залежності від температури навколишнього середовища. Міни ПТМ-3 встановлюються за допомогою систем дистанційного мінування. Міна активується через 100 секунд після того, як її викинули з касети. Вона переходить в бойове положення і реагує на техніку, танк або машину, яка проїжджає над міною. При спрацюванні міни вона пропалює отвір довжиною до 25 см. Високий тиск всередині, який утворюється, може призвести до серйозних контузій або навіть до загибелі екіпажу внутрі техніки. Після переходу міни ПТМ-3 в бойове положення вона знешкодженню не підлягає. Також міна додатково оснащена детонатором, який реагує на будь-які переміщення міни в просторі. Через 16-24 години після активації міна самоліквідується підривом. Це відбувається як в нормальних умовах, так і, наприклад, якщо міна не перейшла в бойове положення або сіли елементи живлення.